Салат мені так смакує, він такий і смачний, і хрупкий. І якщо ви ще таки не готували, ну хоч раз спробуйте. Капуста цвітна сира, я її помила, розділила на суцвіття, заливаю гарячою водою і залишаю постояти на хвилин 10. Відварила, почистила 3 домашніх яйця і нарізаю. Нарізайте будь-як, як вам подобається. Перекидаю до миски пару огірочків, нарізаю невеличким кубиком. Теж перекидаю до миски, пів банки кукурудзи, пахучий. І обов'язково сюди у цей салат додати такий гарний великий пучок кропу. Капусту я стіджую і нарізаю дрібненько. Капусту можна порозділяти ось на такі маленькі суцвіття і додавати в салат. Але я люблю, щоб вона була дрібненько нарізана. В спеціях я ж сюди додаю сіль, чорний перець і обов'язково зубчик великий часнику. Я не знаю, в мене цей часник скрізь. Заправляю ж я салат наполовину. Трохи майонезу, приблизно 2 столові ложки. Далі можна взяти сметану, я беру йогурт. Можна взагалі його заправляти одним майонезом. Він дуже виходить смачний. Все, добре я його перемішую і салат готовий. Ну і хіба цей салат може бути несмачний? Обов'язково собі приготуйте. Такий хрупкий.